Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький уклін усім людям доброї волі і теплих капців. Як завжди по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Вільне слово» знову повертає нас до минулотижневих подій, коли священик в одному з сіл Здолбунівського району, побачивши невідомого біля свого храму, хоробро кинувся, ні, не обмивати йому ноги і сніг не щобіток обструшувати, а кинувся дзвонити у міліцію і, прихопивши знаряддя культу, в даному випадку це була сокира, кинувся невідомому навперейми. Як правило, міліція реагує на такі речі доволі оперативно, дипломом за відвагою і гвоздиками. Але цього разу, щоб якось утримати носія Слова Божого від бігання сокирою довкола храму, головний міліціонер нашого краю Полісся подарував священнику сигналізацію у церкву. Про це мова на сторінці 13. Священник дуже дякував, згадував день, коли церква відзначає перемогу православ'я над єресю, і в знак подяки у відповідь подарував міліціонерам ікони. Я так розумію, нажаханий попівською сокирою злодюга під роздачу дарів не попав, і йому залишилося лише чекати, сподіватися Божих благодатей і прощень. В руках шарудить газета «Рівне Експрес». Третя сторінка, я думаю, не відкриє нам Америку і візу до неї. Інформацію про те, що дві каламутні смердючі калюжі, які у нас у краї за звичкою називають річка Устя і Басівкутське озеро, забруднені більше будь-якої міри. Вкотре хімлабораторія Рівенського гідрометеорологічного центру набрала в мензурки водиці, набралась хоробрості і набрала в мензурки водиці з цих калюж. І я думаю, навіть без дослідів на око побачила, що, цитую, забруднення від скидів фекалій з прибережних кафе та приватних будинків. Виходячи з замірів того, що попало з приватних унітазів через річку цим метеорологам в мензурку, виявлено, що у січні, наприклад, вміст азоту перевищував норму у 18,5 разів, а хрому шестивалентного, не просто якогось хрому, а шестивалентного та фенолу утричі. Гідрометеорологи додали, що у їхній компетенції лише заміри, тобто лише відбір води з калюж, а джерела забруднення – це вже компетенція інших установ. Цим мають займатися працівники санітарної служби, екологічної інспекції. Ці дві згадані установи, вочевидь, так би мовити, водні ці зазначені об'єкти не хочуть ані нюхати, ані бачити. А потім дивуються в міськраді і пробують розібратися, від чого кінчає життя самогубством риба в Усті. Хай би вони самі спробували пожити в унітазі. На п'ятій сторінці наш депутарій пан Вознюк звітував на прес-конференції про те, що він встиг зробити за 100 днів роботи в Верховній Раді. Зрозуміло, багатьом хотілося побачити гудзики, відірвані з італійських костюмів регіоналів, фрагменти чубів та інші депутатські мощі, плюс обламки зламаних власноруч стільців об голови інших іношородних інородних обранців.
І відео повтори найкращих ударів в голову. Але ні, пан Вознюк утримався. Від цього розказував про те, як він написав 200, каже, за 100 днів роботи зробив понад 200 звернень. Мабуть, дуже швидко друкує методом сліпого набору. Плюс, ясна річ, згадав законопроект про продаж землі, бо він, пан Вознюк, відомий нас в Рівному землелюбивий депутат. Ну і вінчає депутатську законотворчість ініціатива залишати дорожній збір у розмірі 1 гривні 57 копійок в області і наповнювати їми цими копійками обласний бюджет. Ясна річ, справа безперспективна і марна, бо столичні урядовці не віддадуть ані гривні, ані 57 копійок. Але так, людям по селам порозказувати, вухо помозолити про захист інтересів, то тоді дійсно гарна ініціатива. На черзі газета «Рівне вечірня», новини з життя прокурорів на шостій сторінці. Пригадуємо недавнє звернення головного рівненського прокурора до робітників прокуратури про утвердження моральності, гідності та всіляких чеснот, щоб жодна плямка майонезу чи вина не заплямувала прокурорський мундир, погон чи лампас. Але то було звернення локальне, обмежене лише територію області і стосувалося лише працівників рівненських прокуратур, про що свідчить саме власне ця замітка, яка називається «Як закарпатські прокурори на Рівненщині полювали». В ній про те, як лісники Клеванського лісгоспу поскаржились в СБУ на те, як головний закарпатський прокурор з таким компанійським прізвищем, як Петруня, разом з іншими прокураторськими побратимами по утвердженню справедливості полювали в Клеванському лісі, цитую, з царським розмахом, з оркестром і дівчатами легкої поведінки. Ну, не знаю, як оркестр, але як же без дівчат, да ще й легкої поведінки? Якої поведінки? Тільки легкої на підйом поведінки і дівчата посунуть з випившими мужиками на кабанів. І саме прикро, заїжджі бременські чунгачгуки і соколині оченята мали ліцензію лише на відстріл одного кабана, але у вакхічному завзятті пристрелили 4 кабанів та 3 оленів. Цитую далі. В прокуратурі Рівненської області стверджують, що нічого не знають про полювання своїх колег. Зрозуміло, ані мурмур. Піддако, керівник обласного управління лісового та мисливського господарства, каже, скарга безпідставна, там були інші люди, і підстрелили вони 4 кабани і 4-5 косуль. Це як цікаво, як вони там, ті невідомі інші люди, упилися, що не змогли порахувати підстрелених ними же тварин. Рахували, певно, на око. Певно, це було хмільне око дівчини легкої на підйом поведінки. Головне, у будь-якому випадку, хто б там не був, прокурор Закарпаття всі цілі, живі, повернулися до виконання обов'язків без прострілених ніг і спин, повернулися утверджувати добро і справедливість. У продовження теми річки Смердючки, що зветься Устя, і що несе свої води, вірніше вже не несе, просто стала і стоїть, і парує азотом, і рибою, що кінчає життя самовикидом на берег. Отож, величезна стаття на 9-й сторінці. Устю розчистять по-науковому. І знову мер Сходу каже, нема грошей. Але, каже, ми залучили спеціалістів і знову провели зустрічі з керівництвом області та представниками профільного міністерства. А Устя все так же стоїть і смердить. Науковці університету водного господарства кажуть, думаємо, як збільшити глибину річки. Що ж, я думаю, з калюжею устя. Нічого за цей час не станеться кардинально, поки науковці будуть думати, а міська рада буде шукати гроші. І на завершення газета «Ого!». Голова Рівненської облради пан Кічатий розповідає на другій сторінці, як він перебував у сніжному полоні аж 18 годин. Цікаво, що потрапив у нього, повертаючись з дружиною і онуками з Об'єднаних Арабських Еміратів. Заслуженого відпочинку, ну з якого ще. І потрапив він у затор і 2 дні добирався додому. Отак цей сніг проклятущий зіпсував після відпочинковий настрій нашому керівнику. Пан Кічатий, певно, їхав засмаглий, сповнений вражень, набрався там, ясна річ, досвіду, вивчав досвід роботи об'єднано арабсько-еміратських басейнів, кафе, піцерій, торгівельних центрів. А тут таке. Отак зіпсували людині відпочинок. На третій сторінці поруч усі ті, хто пролетів на виборах у Верховну Раду, пояснюють, чому вони знехтували виборами до облради. У всіх свої причини. Директор льонокомбіната і власник найбільшого державного прапора в Рівному нарікає на незріле суспільство, тобто на нас з вами, яке не обирає тих, хто вміє будувати економіку і розвивати промисловість, тобто не обирає його. Віктор Йосипович Мачук каже, подивився я на явку виборців у Луцьку 20%. Каже, не бачу сенсу. Додає, навіщо морочити голову людям і втрачати час? Ну, можна зрозуміти, людям морочити голову саме на обласному рівні не дуже цікаво. Не той розмах, не така трибуна, мікрофон не такий звучний, лункий. Мабуть, на депутатському рівні, що нижче, не морочиться гарно. Інша позиція у депутата, бувшого народного депутата Прокопчука, який теж лунко і звучно пролетів. Каже, я поступився іншим. І додає, я зайняв позицію, зараз знайду, яку він позицію зайняв. Каже, зайняв я позицію мудрості. Є така позиція. Це, певна позиція ковбой-депутат зверху, тобто на висоті. Але додає, я ж залишаюсь кандидатом у народні депутати по списку. Тобто є ще шанс, що хтось з опозиціонерів, побратимів, вище по списку десь попросить притулку в Чехії, Греції, Італії чи інших країнах з теплим сонечком і гарним асфальтом. Така собі політика висиджування депутатського значка. Що ж, гарної висидки. Отакі от новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».